Фармадол. Забудь про головний біль.
Він до останнього працював у рідному Маріуполі. Коли всі скуповували їжу і бензин, він йшов знімати вибухи. Артем Попов, журналіст із Маріуполя, який єдиний з українських кореспондентів вмикався у загальнонаціональний марафон до повної окупації.
Коллеги, полмесяца город находится в блокаде, полмесяца в город не поставляется ни еда, ни медикаменты, ничего.
До звуків вибухів Артем звик давно, адже багато років працював воєнним кореспондентом у Широкіно, а це 50 кілометрів від Маріуполя.
Вот буду вам вот такую вот экскурсию проводить по Широкино. Возможно, кто-то узнает свой дом.
Коли почалася повномасштабна війна, журналіст був на лікарняному. Забувши про пневмонію, першим ділом побіг перевіряти, чи немає у морі російських кораблів. Далі відвіз рідних у безпечне місце, а сам залишився виконувати свій журналістський обов'язок у рідному місті.
К сожалению, число жертв, которые вы озвучили, это не предел. По информации военных и по информации местной власти, сегодня на Мариуполе было совершено 22 авианалета.
Світла не було, тож усю техніку заряджав із дизельного генератора. Спершу працював із дому, згодом перебрався за місто. Коли продуктів уже майже не залишилося, Артем наважився виїхати. На мирній території кореспондент одразу зайнявся волонтерством. Допомагає українцям, які постраждали від війни. Більшість із них – маріупольці. Збирає гроші для закупівлі найнеобхіднішого і українським військовим.
Ну, друзі, дивіться, що ми назбирали. Це Mavic 3, це нам передали, я потім розкажу хто. Це наш тепловізор «Пульсар».
А ще Артем продовжив тримати інформаційний фронт. Увесь час він тримав зв'язок із захисниками Азовсталі. Напередодні виходу українських героїв із заводу встиг записати інтерв'ю з Калиною.
У наших воїнів є дух, і цього в них не забрати. Їх не зламали, нас не зламали. І ми розуміємо, що за нашими спинами є поранені, є цивільні.
А нещодавно він першим із журналістів побував у звільненій Балаклії та поспілкувався з місцевими.
Друзі, ми їдемо до Балаклії, до міста, яке нещодавно звільнили наші Збройні сили.
Що йому розповіли звільнені після окупації люди? Та що його найбільше вразило у цій поїздці? Усі подробиці за мить дізнаємося у студії «Сніданку».
Друзі, найважчі часи в Маріуполі, їх точно запам'ятають місцеві жителі, які поки що залишаються в блокованому Маріуполі, окупованому тимчасово, це треба зазначити. А журналіст і волонтер Артем Попов, який був кореспондентом і в теж найважчі часи був єдиним таким інформаційним місточком з Маріуполем і рештою України і висвітлював ці події в національному марафоні. Також підтримував зв'язок з азовцями. І ще Артему вдалося так чи інакше, але це окрема історія, вибратися з блокадного Маріуполя. Зараз він волонтерить, а ще він один з перших побачив Балаклію на власні очі після того, як прогнали російських окупантів. Артем у нас в гостях. Артем, доброго ранку.
Артеме, доброго ранку, доброго ранку.
Раді вітати. Ми завжди кажемо, люди, які в цій війні настільки просичені різними історіями.
Доброго ранку.
Ми наш герой, це безумовно, це без це правда.
Дякую.
А Артем за кадром каже, мені так якось ніяково.
Бо не кожна... Чи сором'язливий?
Так, ще й...
Насправді у нас багато героїв у Маріуполі.
Безумовно.
Да.
Так.
Ну і кожен на своєму фронті, як то каже. Да, Артеме, раді, що прийшли.
Артеме, ну от ви побачили багато, так? От були в Маріуполі найважчі дні, вам вдалося звідти вирватися, а потім ви вже мали щастя побачити деокупацію саме Харківщини. Так, це не територія вашої рідної домівки, бо хотілося б, щоб там вже зараз була територія деокупована, але тим не менш, ви одним з перших побачили, як прогнали наші Збройні Сили України росіян з Харківщини. Розкажіть от про те враження, можливо, якось ви порівнювали ту історію в Маріуполі і тут на Харківщині. От що це були за емоції, які це були враження?
Що кинулося перше в очі?
Ну, перше, насправді, це важкість, яку ти відчуваєш у повітрі. Тому що ти заходиш у місто, ти помічаєш, що воно, ну, там, воно дійсно депресивне, тому що там воно було 7 місяців під окупацією, і росіяни грабували людей, росіяни повбивали, просто порозстрілювали худобу, яку вони не з'їли, вони не просто там віддали людям, вони її продавали, виходили туди на центр міста. Місцеві просили: віддайте хоча б курей, там була птахоферма велика, вони не віддавали, поки кури не почали вмирати з голоду, тому що їх не було чим годувати. І тобто у людей там майже немає продуктів харчування. У людей от весь цей час окупації не було світла, у людей не було води. Тобто, ну, дуже важка ситуація, вона дійсно схожа на те, що було у Маріуполі. Звісно, масштаби не настільки великі, ну і місто не настільки велике, але якщо пройтися по містам, то майже усі багатоповерхівки так чи інакше потрощені.
Угу. Угу.
Розкидані залишки боєприпасів, величезні, здається, навіть там, ну, щось дійсно велике, я навіть не зрозумів, бо просто уламки. І Людям важко, здебільшого літні люди, медикаментів майже немає.
А що вони говорять? От якісь, можливо, сценки чи якісь історії? Ну, так, ну це зараз не зовсім коректно прозвучало з мого боку, але тим не менше, от, саме от, якими були люди і про що вони говорили, якими були перші їхні слова і враження?
Слухайте, ну, насправді вони сказали: дякуємо, що ви хоча б якийсь двіж тут створили.
Угу.
Тому що коли була окупація, ми максимум там йшли по якісь потреби набрати води, і ми не виходили з будинків, тому що було страшно. Було страшно, і вони не виходили, вони не бачилися. А тут кажуть, ну ви приїхали, ми хоча б там побачили своїх сусідів, знайомих, і от ось до них повертається це життя. І насправді там настрої позитивні, люди з нами співали «Червону калину» в центрі міста біля пам'ятника Шевченка. Ну, вони підспівували нам. І немає такого, знаєте, що от коли з ними спілкуюся, якогось негативу. Вони дійсно, от з тими, з ким ми спілкувалися, вони чекали Україну. І сьогодні, там, дякуючи Збройним силам, вони виконують там сьогодні Збройні сили, крім безпекового цього фактору, крім того, що вони захищають, вони і консультують, і до наших військових вони звертаються. І я коли бачу військових, то там поряд є місцеві, які щось у них питають, вони їм щось розказують, що, куди, і комунікація. І там насправді за інсайдерську інформацію, от уже днями має з'явитися вже місцева влада. І тому що, як я зрозумів, ті, хто там працював, вони втекли, тому що вони співпрацювали з росіянами.
Угу.
От, тобто там на даний момент місцевої влади ще тільки зараз цей процес відновлюється.
Артем, соціальні мережі облетіли відео, кадри такі, як бабусі обіймали, зустрічали наших військових. Які там настрої взагалі у місцевих, ви зараз ще більше розкажете, але перед тим давайте подивимося такий невеличкий шматочок з поїздки, який найбільше тебе вразив. Увага на екран.
А они вот так летят прям при больших.
Так, что это за...
Только сегодня встали.
Ага.
А то потом там много надо все.
Як ви без світла допомагаєте людям одужати?
И при свечках. И вот это вот, пока не разряжено, и при свечках оперировали.
Це треш.
И под бомбежками, и вообще.
Це треш. Дійсно, це треш. Це дійсно треш, тому що, ну, ви бачите, це, лікарі – це теж наші герої, але там майже немає медикаментів. Тому що ви розумієте, що таке війна і що росіяни там забирали медикаменти нам по своїх потребах. І немає світла, і дійсно лікарі розповідають, що вони запалювали свічки, вони оперували людей. Ми зайшли до лікарні, там дуже багато пацієнтів. Вони лежать по палатах, їм надається допомога, але от таких ліків, як інсулін, ну, поки я думаю, що зараз ці процеси будуть відновлюватися, але трошки треба часу, тому що коли ми приїхали, це лише 2 дні після звільнення. І ми, звісно, завезли велику кількість медикаментів.
І сподіваємося, що це буде приносити користь. Ми попросили, аби їх роздавали людям, якщо є така потреба, безкоштовно. Ну, ми могли віддати людям, там, знаєте, просто там в черзі. Але ми не хотіли, щоб просто комусь дісталося те, що йому не потрібно. Лікарі вже точно знають, що от кому треба точно такі ліки.
Угу.
І, ну, а насправді в мене на очах наворачувалися сльози, тому що, ну, вони так про це спокійно кажуть, ну ми, типу, оперували без світла під свічками. І ти розумієш, ну ти приїхав з Києва, і тут така ситуація, ну просто в тебе не вкладається в голові. В Маріуполі це було, і було і насправді і страшніше. Я цього не бачив, але я думаю, всі про це знають.
Зараз розкажеш, я теж от бачив там різні історії і волонтерів, які твої колеги вже потрапили до Балаклії, зокрема там, ну, без прізвищ, безумовно, там вразила історію одного 16-річного хлопчика, який весь час, майже весь час деокупації, під час окупації провів час в підвалі, не в підвалі, в погребі приватної будівлі. І коли прийшли волонтери і сказали, там виходь і так далі, він відмовився виходити назовні, тому що він не повірив людям, що це вже вільна територія. Він сказав, я тут собі збудував будинок, я під землею буду жити далі. 16-річна дитина. А ще ж багато чого треба зробити нам решті для людей, які були кілька місяців в окупації під російською навалою. Психологічні, фізіологічні знущання над людьми. Як їм треба оговтатись далі, як їм треба прийти до тями певними, допомогти їм відбудовуватися, допомогти їм прийти до себе і сприйняти реальність. Це дуже велика робота, і ми маємо це зробити, друзі. А далі ще поговоримо з Артемом про його і особисту історію, як для нього почалася ця війна. Дочекайтеся обов'язково. Так, друзі, продовжуємо. У нас Артем Попов, журналіст і волонтер з унікальними власними історіями цієї війни. Побачив Балаклію на власні очі, а 24 лютого. Ну, у кожного та своя історія склалася так, де ми всі були в цей момент. А у тебе як?
Ну, мабуть, як і у більшості, прокинувся від того, від вибухів у своєму місті, у своєму населеному пункті, в Маріуполі.
Маріуполь?
Так, і я насправді був на лікарняному з пневмонією, і в мене взагалі не було у планах працювати, але коли прокинулися, ну, є робочий чат, як і у всіх, і пишуть: війна.
Угу.
Війна, ну я не повірив, я привик, що у нас війна там на сході, там за 10 кілометрів від Маріуполя.
Угу.
І тут, розумієш, ну і складається пазл, вчора там були такі події, а вчора там
Угу.
ватажок цей Путін заявив так про те, про те, про те, я розумію, що дійсно війна. Ну, і я біля моря, і я запропонував, кажу, давайте я пойду
Угу.
по місту, познімаю, що там на морі, тому що зі східного чути вибухи мікрорайону, а я ж жив біля моря на іншому березі, і думав, може ж вже з моря фігачать кораблі.
Угу. Угу. Угу.
Ну, мені сказали, слухай, ну, може не треба. Ну, я все одно пішов, вийшов на море, був така димка густа, ну, я познімав, вибухи чув, але нічого не бачив. А потім почали ж вони ракетами бити по нашій військовій частині оборони, ну, там, де ці радари величезні стоять.
Угу.
І тоді я вже був на банкоматі, знімав людей, величезні черги, ну, це десь 7 ранку. І розумію, що дійсно це почалася війна, і страшно. Навіть от я потрапляв під обстріли градами на Східному. Так вийшло, що ми тоді орендували квартиру на новорічні свята.
Угу.
А взагалі я на Східному до цього ніколи не був. І мені от взяли, зняли цю квартиру і потрапили під обстріл. Мені так страшно не було. Тому що, мабуть, це була локальна проблема. І оце розуміння, що війна в усій країні, воно сприймається якось інакше.
Угу.
Я думаю, всі це зрозуміли по реакції нашого суспільства. Тому що от навіть з точки зору психології, ви знаєте, коли були бойові дії у Донецьку, ми в Маріуполі це так не відчували. А от коли воно приходить до тебе в місто, це вже інакше.
Угу.
А коли вони по всій країні, то це взагалі інакше. Ну, як і у всіх, почалося з обстрілів, почали працювати, як і всі журналісти, інформувати, виходити в прямі ефіри, включення в роботі. Це допомагало насправді.
Але як воно, ну як, ну, коли ти там не є в тих умовах, то це не зрозуміти, то, що, ну, як доводилось працювати, але знаємо, що і в чорному списку росіян, і до повної окупації ти працював туди, вмикався. Ну, як воно було працювати в тих умовах? От які історії доводилось проживати отак от на межі життя і смерті?
Насправді, от робота і оце понурення в роботу, воно дуже допомагало відволіктися. Не було такого, що прям ти думаєш, ну все, це повний кінець. І я ж їздив на фронт, я військовий кореспондент, я знаю, що у нас там 36-та бригада морпіхів, крута, ну реально крута, це просто майстри своєї справи.
Угу.
Я знаю, що у нас там Азов, 56-та. Я перші дні думав, що ну взагалі неможливо взяти Маріуполь, ну настільки там професійні бійці.
Угу.
І я думаю, його би і не взяли би, якщо б нам би не зайшли би з тилу. Ну от насправді це велика
Угу.
Ох, Артеме, ми не відпускаємо.
проблема.
У нас Харківщина на часі. Друзі, у нас, можна сказати, термінове зараз буде включення, і ви зрозумієте, чому саме цієї миті зараз. Ми, будь ласка, будь з нами, ще хочемо з тобою поговорити. І, будь ласка, подивись наше включення нашої спеціальної кореспондентки, журналістки Наталки Щуки. Справа в тім, що вона взяла відпустку, але поїхала не відпочивати, а волонтерити, і зараз перебуває у Харкові. Вона на роботі.
От разом з інструкторами тактичної медицини вона допомагає людям і вже побувала, як і наш гість Артем, в звільнених містах і селах Харківщини, що впало на око вперше. Зараз Наталка має бути на Наташ, ти з нами? Доброго ранку тобі.
Тобі доброго ранку.
Де ти зараз є? Розказуй більше, хто твої там гості.
Доброго ранку, рада вас бачити. Знаєте, хотілося б дійсно поїхати в Харків до друзів, просто відпочити, поїсти харківський торт, але, на жаль, маємо те, що маємо.
Угу.
Так, я зараз працюю з добровольчим підрозділом тактичної медицини «Північ», не як кореспондент, а як волонтер. І, власне, маю честь з ними працювати, тому що це неймовірні люди, які не лише навчають бійців рятувати себе і побратимів, а ще й роблять дуже багато волонтерської роботи. І, власне, ми вчора і побували в щойно звільнених селах. Ми бачили дуже багато зруйнованої вщент ворожої техніки. Також ми побачили багато особистих речей окупантів, нам показали українські військові. Серед них були і особисті речі, наприклад, книжки. Я бачила книжки Анна Кареніна. Я б їм порадила краще почитати Олександра Довженка «Україна в вогні», а не читати Анну Кареніну. От, і крім цього, ми працювали в приміщенні, де раніше окупанти тримали полонених, але будьте певні, українські військові їм цього не подарували. Що мене вразило, іноді мені здається, що мене емоційно важко вразити, але це не так. Вчора, коли ми працювали в щойно звільнених селах, ви просто не уявляєте, як нас зустрічали люди, як вони вітають своїх, вони плачуть, вони обіймають нас. І я познайомилася з Тетяною, це місцева жителька, вона медсестра на пенсії, вона зараз лікує половину села. Вона нас нагодувала смачним супом і розповіла, що, на жаль, за ці місяці окупанти приходили просто в будинки, грабували все, що бачили. І вона розповіла мені, що свій комп'ютер вона ховала в себе на городі. Отак от. Але вона дуже раділа, і, знаєте, радіють всі, і діти, і дорослі, і таке відчуття, що навіть тварини нас були раді бачити, і це просто неймовірно. Я зараз розповідаю, в мене тремтить голос, тому що це ті відчуття, які передати просто неможливо. І, звичайно, що я ще хотіла сказати із важливого, це те, що, незважаючи на те, що я зараз в такому місці, де от є зруйнований будинок на моєму фоні, але дивіться, Харків живе, Харків бореться. І з самого ранку, коли я йшла до вас на включення, я бачила, як працюють комунальні служби. Я бачила, як люди прибирають місто, як вони його люблять і бережуть. Тому Харків тримається, і це дуже радує. Також хочу сказати спасибі всім, хто зазвичай завжди відгукується на мої заклики про допомогу. В соціальних мережах ми доставили багато ліків людям, і вони дуже від цього щасливі.
Наталка Щука, Харків. Боже мій, харків'яни, герої, кожен. Харків незламний, Харківщина незламна. Наталка Щука, яка пішла у відпустку, а насправді волонтерити.
Дякуємо тобі, так. Ну,
І ще багато історій привезе нам. Наталка, ми тебе обіймаємо. Велике дякуємо.
пишаємося, обіймаємо. Ти величезний молодець. Треба зазначити, що Наталка не просто пішла волонтерити, вона як професіонал з тактичної медицини здавала іспити і не просто допомагає, а ще й допомагає як профі, навчає людей і навчає інших, і допомагає рятувати життя.
Так, це важливо. Навчає інших.
Наталочко, пишаємось тобою.
Наталочко, спасибі.
Спасибі вам величезне і, звичайно, все завдяки добровольчому підрозділу «Північ», які до нас приходили в гості. Я сподіваюся, що ми з ними ще зустрінемося в студії неодноразово.
Так.
Друзі,
Харків стоїть, Харків героїчний. Слава Україні!
і героям слава. І Наталка Щука – це є гарант вашої допомоги.
Героям слава.
Підписуйтесь на її сторінку Наталка Щука. Вона зв'язківець наш, просто місточок з волонтерами іншими, з силами, з бійцями, яким треба допомагати. І вона гарантує, кожна копійчина піде тільки на такі добрі справи. Спасибі, Наталко, до наступного включення.
Дякую.
Спасибі.
Артеме.
Круто, да, круто.
Да? Харків такий. Харківщина, та?
І виглядає насправді село у Харкові дуже круто. Ну, то я просто інакше, інша тема трохи, але люди там, як і по всій Україні, вони роботящі.
Ага.
І знаєте, коли дивишся фотографії деревень і зрівнюєш з фотографіями наших селищ, то ти розумієш, що ми зовсім різні люди.
Угу. Угу.
А ти сказав, коли дивився тільки що на пряме включення, що теж, знаєш, історія, як рашисти тікали, да?
Тікали, і от ми спілкувалися з жінкою з Балаклії, у якої дві автівки навіть вкрали. І військові кажуть, що вони бросали все. Вони просто на легкому настільки тікали, що навіть бронежилети покидали і забирали у місцевих автівки, аби просто їхати кудись, куди очі бачили.
Угу.
І насправді місцеві кажуть, вони не повірили. От коли 2 дні була тиша в Балаклії, їм було страшно, вони думали, чому тиша, чому не стріляють?
Угу.
А потім почали між собою якось комунікувати, спілкуватися. І коли зрозуміли, що ну все, прогнали росіян, вони не вірили. Вони просто не вірили, тому що їм постійно в голову казали, що Росія тут назавжди, ми тут назавжди, ми тут все там, ми нікуди не дінемося.
Угу. Угу.
І люди починали, ну, не можу сказати, да, зневірюватися.
Зневірюватись, так? Угу.
І вони просто спочатку не повірили, що дійсно це можливо, що от настільки у нас потужні, сильні збройні сили, що вони так швидко їх вигнали, аж настільки,
Угу.
Угу.
що не чутно вибухів.
До кордонів.
Да.
Яким чином ти тримаєш зв'язок зараз з Маріуполем? Наскільки в тебе доходить звідти, ну, якась, ну, більш-менш перевірена об'єктивна інформація?
От що там?
Все моє життя пройшло в Маріуполі. Я корінний маріуполець, і в мене там дуже багато друзів, і, на жаль, і лишається досі в окупації дуже багато друзів, знайомих, яких я знаю особисто.
Угу.
І спілкуємося. Я, ну, звісно, не буду казати там хто і що і як,
Угу.
Ну, понятно.
Звичайно.
але спілкуємося, дізнаємося інформацію, з кимось подружилися вже під час війни, тому що от ми там з перших днів починали збирати допомогу нашим військовим у Маріуполі в перший день війни.
Угу.
І так об'єднувалося, об'єднувалося, ну хтось не зміг виїхати, тому що є обставини, є хворі батьки, є ще якісь проблеми, є просто люди, яким страшно покидати свій дім, тому що вони стільки часу знаходилися у підвалах, і для них просто вийти з підвалу – це вже щось там інше.
Угу. Угу.
Як у тебе склалася історія з азовцями? Ми знаємо, що навіть інтерв'ю записав з нашим героєм Калиною.
Є моя знайома з позивним Нава. Вона була журналісткою, ми теж працювали ми разом на місцевому каналі.
Угу.
Є друзі, через яких я познайомився, які ну, там, футболом займалися.
Угу. Угу.
І Маріуполь в цілому це невелике місто. Я хочу сказати, що колись у мене в Маріуполі була група ВКонтакті.
Угу.
Соромно це признавати, але я думаю, там багато хто сидів.
Угу.
І з'явилося, коли Маріуполь вже почали там перше от захоплення ДНРівців, була група ХМ. Ну, Х не буду
Угу.
Угу.
пояснювати, М Маріуполь.
Угу.
Вона була проросійська. І я вирішив тоді створити проукраїнську групу ВКонтакті. Ми назвали її «Прекрасний Маріуполь». І ми тоді вже починали допомагати військовим. Я пам'ятаю, ми перші наколінники, я, до речі, цю історію ніколи не розповідав. Наколінники, тактичні окуляри, ще щось передали азовцям на їхню базу, на лівий берег. Тобто займалися волонтерством до того, як це стало мейнстрімом. Ну, це у хорошому сенсі маю на увазі.
Угу.
І от тоді ми познайомилися там з окремими хлопцями, спілкуємося досі, ну, з тими, хто перейшов там у різні збройні сили, не залишився в Азові.
Угу.
А з азовцем здебільшого от через Наву ми спілкувалися, ми переписувалися. І знаєте, і насправді це дуже складно, коли ти знаходишся не там, не в Азовсталі під постійними обстрілами,
Угу.
Та.
а десь в іншому місті. І що ти спросиш? Ну як ти?
Ага.
Бережи себе.
Артеме,
Ну, і отак от важко було.
тримаємо з тобою зв'язок. На сам кінець, як допомогти, куди звертатися, щоб через тебе можна було б комусь якимось чином долучитися до добрих справ?
Ви знаєте, ми в п'ятницю їдемо в Ізюм і в Святогірськ, теж з гуманітарною допомогою, це теж звільнені міста. І Збираємо все, що люди хочуть віддати у Києві, ну там медикаменти, гігієну, продукти. Все в мене є на сторінці в Інстаграмі popov.ua.
Артем Попов. Угу.
Да. Якщо хтось хоче доєднатися, у когось є бус, тому що, ну, їдемо тільки бусами, аби більше загрузитися. Якщо людина адекватна, можемо взяти із собою.
Оцей той самий випадок, друзі, просто зараз ми всі відчуваємо, Харківщина повертається, де окуповані люди повертаються до вільної України, а це і була, і є Україна, просто так склалася історія з російським ворогом, то через Артема точно гарантовано ваша допомога буде просто за адресою прийде і нашим співвітчизникам обов'язково допоможе. У нас був в гостях журналіст і волонтер Артем Попов. Ще неодноразово будемо вмикатися і зв'язуватися.
Дякую.
Спасибі, ми рухаємося далі.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.